В Чорному морі Karadeniz yalısında.
Через творчість стає голосом Криму, аби питання анексії півострова Росією і порушення там прав людини не затихали, розказує мисткиня кримська татарка Азіза Ескендер. Разом із волинянкою, художницею Ольгою Русинчук, вони представили у обласній бібліотеці для юнацтва мистецький захід «Червоне чорне».
Це про море, перш за все. І море для мене – це більш глибокий сенс, ніж просто природа. А море, яке Червоне море, яке огортає Крим, це символ боротьби, спротиву, а також пам'яті.
Азіза Ескендер познайомилася із художницею з Нововолинська Ольгою Русинчук орієнтовно рік тому на виставці у Києві. Волинянка має цикл робіт, присвячених морю, а тема Криму і Чорного моря співголосні. Так з'явився спільний творчий проєкт.
Море є символом боротьби, свободи. Для мене море є символом чогось, що буде вічно жити. Море, що неможливо підкорити. Море, воно завжди несе правду. На сьогоднішній виставці представлено сімнадцять моїх робіт.
Азіза Ескендер народилася у депортації в Узбекистані. Сім'я повернулася у Крим у дев'яностих роках минулого століття. Нині там живе її мама. За час повномасштабної війни, каже Азіза, не була на півострові. Під час заходу виконувала власні пісні українською, кримсько-татарською і англійською мовами. Представила дві свої картини «Геноцид» і «Армія майбутнього».
Це про, насправді, довгий геноцид, багато, багатосторічний, тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли була перша окупація Криму Екатериною Другою. Потім це був розстріл найкращих митців, поетів, політиків в Криму, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, як от кримсько-татарське розстріляне відродження, сорок четвертий рік депортація кримських татар.
На концерт-виставку прийшли студенти, вимушені переселенці, кримські татари, серед них Сервер Зайнідінов із дружиною. Після анексії Кримського півострова із дві тисячі чотирнадцятого року родина проживає у Луцьку.
Не могли не прийти на цю подію. По-перше, це стосується нас, кримських татар. По-друге, підтримати нашу землячку. Ми мусимо говорити про це, що відбувається навколо, що з Кримом.
Це дуже серйозна тема, бо Крим – це Україна, це дуже важливо. Це дуже боляче, коли втрачаєш дім, близьких.
Зі слів мисткині Азізи Ескендер, перформанс спрямували на те, аби показати єдність українців і кримських татар, силу і мужність двох народів у боротьбі з російськими військами і тиранією. Оксана Євпак, Віктор Легіньковський, Суспільне новини Луцьк.